Так, ми приїхали на річку Південний Буг, Вінниця, центральний міст, ловимо рибу. Хочемо зловити судака, окуня. Я сьогодні ловлю на вудочку Ultralight Flick. Пацани ловлять. Що у вас за вудки?
Я люблю.
Якщо в мене ультралайт, то у вас лайт.
9, дальше будеш?
Ти що, ти з цією ниточкою так далеко гатить?
4, 2, 2, 3, 5, 9 грам.
Зачепився телефон.
Порізати. Тут ще теж стекло акуратно, блядь. І коли стекла, блядь. А ну зараз тільки підлізу, пай. Диви, та жалко. Диви, я зловив, пацани.
Що таке?
Натурі. Бичка.
Бичка. Перший улов сьогодні. Непоганий. Я думаю, кіла 2.
Гроші за снасті відбив.
Реально, реально.
Бичару їбав.
Вечору.
Це бичара тупо, блядь. Риба є, короче.
Я ще такого не бачив, перший раз.
Ну поплив. Нормально, я забув.
Скільки як я
Да, ну я ще без коробки.
Та ще сьогодні.
Есть? Хорош, красавчик.
Це я на свою приманку зловив.
А що зловив?
Я не знаю.
На нього малий вес, бачиш, став малий вес, 2-3 грама.
Лови. Це на що я зловив?
Я понял, на цього, понял. Це фетиш. Малий, став 3 грами, знову, а зараз спінінг може, так?
Зловив судачка.
Я теж попробую тут.
На таку приманочку. Сейчас. Я даже не поняв, що произошло. Перший судачок такий.
Дай йому волю.
Я ж казав, що хотів судака. Я треба
Ні, ну ти вже все, короче, зробив норму. Ти вже норму зробив, можна кидати. На сьогодні.
Одного судака.
А скільки ти хотів? Це вже хорошо.
Я хотів хоча б на кіло.
Це вже дохуя.
Раз і...
А?
Вінниці це вже дохуя, обично ноль.
Понял.
Давайте вже буде. Є, судачела нахуй. Хорош. Судачела нахуй. Треба нахиляти, давай я потримаю. Потримайся, а, ти тримаєш. Нахиляйся. На коліно вставай, нахиляйся.
Судак, я до тебе преклоню коліно. Я не достану.
Бери за флюр, може.
Там тут нитка.
Хорош, іди на камеру покажи.
Це хороший.
Да, це такий, бля, грам 300-400.
Ти любиш?
Да, за йому життя.
Ти що, не розстраюйся.
Да, все нормально.
Я сам в шоці. Я навіть цього підсака не брав.
А що це за риба?
Судак.
Судак.
А?
Судак.
Судак.
Дивіться на YouTube каналі Легесенько, да?
Як цей, красавчик. Це не мадвак, це копія. Випускаємо рибу. Даємо життя їй. Ні, я зробив паузу, прикинь. Щоб він не дав мені цей.
Не треба знімати.
Що, на модний клює, так? Як?
Другий, третій судачок вже пішов.
На модний.
Пацани розловилися.
На отлес, поняв, ловлю.
По-перше, є дозволені норми, які можна забирати. Судак можна забирати 42 см. Якщо прийде рибнадзор, то такий судак, якщо буде в пакеті в мене лежати, буде 1500 гривень штраф за одну рибу. Дай потримаю все.
Анаконда! Це анаконда!
Каже, не клюне на якусь хуйню. Каже, не клюне, ти що гониш? Я не можу його підняти з дна.
Ти не тяни, не тяни, щоб не зірвалося. Хай буде фрикціон такий відпущений, понял? А ну вимотай, Віталік, вимотай бо цей, щоб не завів їх, понял? Ти відвічаєш, там є риба?
А він за камінь.
Та ні, за яка це, да?
Я не знаю, наверное.
А ну да.
Там за камінь зараз.
А ну да. Яка?
Сторони нормально, нормально, дай відставимо. Може, це сон. Підійде.
Я може попросити цю хуйню. Що там, що там? Там такий ударчик був, я смикнув. А?
Години в одній. Чи що?
Всім.
Я з четвертої до пам'ятаю, йшов, то що. А там все ж є.